Скоїв ДТП, у якому загинув близький друг та отримав реальний термін. В таку скрутну ситуацію втрапив уродженець Нововолинська в червні цього року. Тоді ж у новинах прогриміла новина про смертельне ДТП на автодорозі Олика – Дерно, де мотоцикл влетів у відбійник. Керманича таки засудили та призначили суворе покарання. Але, не втрачаючи надію, чоловік подався його оскаржувати до апеляції. Що ж вирішили там, дізнавались наші журналісти.
На Ківерцівщині влітку цього року трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Тоді правоохоронці повідомили, що захмелений водій кермував мотоциклом та, втративши контроль, влетів у відбійник. В результаті зіткнення пасажир двоколісного отримав численні травми та помер на місці події. Керманича ж відразу затримали та розпочали кримінальне провадження. Вже за місяць Ківерцівський районний суд виніс вирок, де визнав чоловіка винним.
Вчинення кримінального правопорушення передбачено статтею 286 прим. Та призначено покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 5 років.
Призначене покарання чоловік вирішив оскаржувати, адже попередньо відшкодував моральну шкоду та ніби примирився із батьком загиблого. Тож захисник обвинуваченого подав апеляційну скаргу.
Мій підзахисний вину у скоєному злочині визнав повністю, сприяв досудовому слідству, крім цього відшкодував заподіяну шкоду, а тому вважаю, що є підстави для застосування статті 69 Кримінального кодексу про призначення винній особі більш м'якого покарання.
Сам обвинувачений підтримав подану скаргу та просив зважити на усі наявні пом'якшувальні обставини. Зокрема, зауважив, що як у суді першої інстанції, так і на даний момент свою провину визнає повністю.
Що просите суд, це ваше право.
Дуже шкодую, що так сталося, каюся вчиненому. Прошу сурово не карати. Так само, що молодий хлопець, теж ще дитина росте.
Прокурор же вважає, що призначене покарання є справедливим. Мовляв, чоловіку й так призначили найменший термін, котрий передбачає санкція статті.
Судом першої інстанції взято до уваги, зокрема, посткримінальну поведінку обвинуваченого, який дійсно визнав вину, щиро розкаявся, частково відшкодував збитки. Але і при врахуванні цієї позиції суд призначив мінімальну міру покарання. Оскільки санкція статті частини 3 статті 286 значком 1 передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Враховуючи ці пом'якшуючі обставини, суд правильно, на думку сторони обвинувачення, призначив мінімальне, яке можливе покарання. Враховуючи вказані обставини, в конкретній дорожньо-транспортній пригоді відсутні будь-які підстави, на думку сторони обвинувачення, для застосування статті 69 Кримінального кодексу України при призначенні Приходька покарання.
Врешті колегія суддів таки виносить рішення – апеляційну скаргу захисника задовольнити частково.
Частиною 3 статті 286 прим. Кримінального кодексу України із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 5 років. В іншій частині вирок залишити без змін.
Тепер же обвинувачений проведе у місцях позбавлення волі 3 роки, а от кермувати знову матиме змогу ще не скоро. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.